Розглянемо зразки речовин з атомними кристалічними ґратками. Визначимо особливості будови кристалічної ґратки для кожного обраного зразка. Алмаз – мінерал класу самородних неметалів, тверда кристалічна видозміна карбону, належить до дорогоцінних каменів і є найтвердішим з відомих мінералів. Для алмазу характерний сильний блиск. Більшість природних алмазів безбарвні, але бувають камені найрізноманітніших кольорів. Елементарною коміркою просторової кристалічної ґратки алмазу є гранецентрований куб з чотирма додатковими атомами, розташованими всередині куба на одній четвертій великих діагоналей. У вузлах ґратки знаходяться атоми карбону. Атоми карбону в структурі алмазу утворюють міцні ковалентні зв'язки з чотирма сусідніми атомами, направлені під кутом сто дев'ять градусів двадцять вісім мінут відносно один одного. Алмаз – один з найтвердіших матеріалів, відомих людству. Графіт – темно-сіра непрозора речовина, найстійкіший у земній корі кристалічний різновид карбону. На відміну від алмазу, графіт добре проводить електричний струм і тепло та дуже м'який. Графіт жирний на дотик, має металічний блиск, іноді матовий, землистий. Розглянь кристалічну ґратку графіту. Порівняй довжину зв'язків між атомами карбону всередині шару та між шарами у кристалічній ґратці графіту. Як і в алмазі, у графіті кожен атом карбону утворює чотири зв'язки. Графіт, якщо розглядати його ідеалізовану структуру, являє собою безперервний ряд шарів, рівнобіжних основній площині, що складаються з гексагонально зв'язаних один з одним атомів карбону. Карбонові шари графіту пов'язані дуже слабкими силами міжмолекулярної взаємодії, слабшими, ніж зв'язки між атомами карбону всередині шару. Ці особливості будови кристалічної ґратки графіту й обумовлюють його електропровідність, шаруватість та здатність залишати слід. Саме тому стержні олівців виготовлені з графіту.